Хочете вірте, хочете ні, але прямо зараз ви проживаєте своє найкраще життя. Якщо ви живете з позиції, що завтра буде краще, через місяць, через п'ять років, чи не думаєте ви, що цього може ніколи не настати? Що я зрозумів зі свого, зі своїх ситуацій, які відбуваються, що поки я не почну насолоджуватись тим, що відбувається тут і зараз, поки я не стабілізую свій стан тут і зараз, поки я не почну вірити в себе тут і зараз, а не бути жертвою в усіх питаннях, то нічого і не зміниться. Випадковостей не буває, якихось випадкових зустрічей, після яких все зміниться, також не буває. Тільки стан тут і зараз і насолодження кожним моментом, де це можна насолоджуватись. Ну а там, де важко, то знову ж таки бути не жертвою, а брати силу з цих ситуацій, проходити ці уроки достойно і вже через час розуміти, чому це сталося і ким ви стали в результаті цього. От. Але основний мій посил в тому, що життя наше проходить тут і зараз, а якщо чекати, що